Вихідними у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася акція для найменших мешканців нашого міста та дітей-студентів спеціальності психологія, аби урізноманітнити їхнє життя та зібрати допомогу для ЗСУ.
Акція до Дня Святого Миколая. Діти можуть сьогодні, вони таку проводять метафоричну гру, у них є карта, вони шукають, у них тут є такі пригоди, вони допомагають знайти шлях до ялинки бажань. І це з одного боку, а з іншого боку вони самі зроблять потім, стануть нібито Святими Миколаями для наших військових.
У рамках заходу для дітей організували ігри, спрямовані на згуртування. Завдяки вправам для різних вікових груп діти змогли знайти спільну мову, навчитися працювати в команді та весело провести час разом.
Ми використовували яке коло дружби, де потрібно було намалювати першу букву свого імені і потім представити себе. Тобто ось це моя буква, це я, це про мене. А також, наприклад, зараз у нас там така вакханалія, тому що будуємо льодову вежу, щоб потім можна було б подолати нашого великого звіра і потрапити до нашої ялинки.
Захід мав одразу дві важливі мети – подарувати радість дітям і водночас зібрати приємні дарунки для наших захисників. Окрім допомоги зі спорядженням, військові потребують також і емоційної підтримки. У рамках всеукраїнської акції «Ведмеже військо», ініційованої громадською організацією «Генофонд нації», діти збирають та відправляють на фронт маленьких м'яких ведмедиків разом із солодощами та листами підтримки.
Ми беремо участь у всеукраїнському проєкті. Це «Ведмеже військо», яке організовано громадською організацією «Генофонд нації», такий проєкт «Той Терапі Рум», який наша кафедра підтримує.
Ми пишемо разом з дітками листи, малюємо малюнки і також створюємо армію із пухнастих ведмедиків, які потім підуть до наших військових. І кожна дитина після того, як бере участь у нашому заході, вона може отримати собі такого маленького друга з побажаннями.
До акції також долучилися вихованці, батьки та педагоги закладу дошкільної освіти номер 32.
Вирішили теж долучитися до збору смаколиків, допомоги, ліків нашим військовим. Приймаємо участь разом з нашими дітками в проєкті «Той терапія» і з задоволенням будемо допомагати нашим військовим.
Сьогодні, коли ворог не полишає своїх загарбницьких намірів, а наші воїни мужньо протистоять їм, ми не маємо забувати про підтримку захисників України. Лише разом ми зможемо здолати ворога. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.